Так, де тут вхід?
Я ще не підходив, ну, не з цього боку.
Право.
Де я?
Там, де та сушарка, походу. Ну, невидимка до нього право дуже близько. Там, де кущі, сразу ворота.
Ага, ось бачу ворота. Мінки, мінки, мінки. Мої ви хороші, як вас полюбляю. Може, в нього нема мінок, а? Може, не треба.
Та судячи по базі, там не буде мін.
Та ну воно недорого з пляшок накрутити.
Може, він взагалі переплутав зелений квадрат.
<laughs> Ну, схоже на то.
<chuckles>
Ні, ну побудувався в пвп. Молодець. Значить, готовий зус...
Невидимка помолився чи що?
зустрічати гостей.
Ага.
<chuckles> Якийсь ритуал.
Не чути нікого?
Ні, взагалі нікого не чую. Чую тільки привода. Золото. Так, а ну-ка, рукавички нахер.
То ти танцюєш там чи що?
Угу.
Невидимка. <chuckles>
Шокерів нема, чудово.
Гру- Група підтримки.
А музики не вистачає з машини.
Так, один відкрив. Готово.
Мені здається, ти там ще знайдеш тільки олені чи рога.
О, а тачки немає.
Десь може їздить, може він на полювання пішов.
Ну, ці дірки поробив для відстрілу. Чи може він просто не зміг замкнути забор?
М-м, та ні, ні, я думаю, це відстрілочні. Так, проходжу трошечки до дверей. Це камінчики. Димон так сміливо пішов. Це що?
Там тільки одна скриня.
Камінячко. Ні, так ми ще всередину будинку не зайшли.
Дерев'яна. Ну, всередині.
А може в ній...
Ліжечко і одна скриня.
Може в ній щось цінне. Ми маємо це побачити.
Так, ну поїхали. Тут метал взагалі.
Це якийсь новачок.
Це що? Жарт якийсь, блядь, золото легше пішло. Є контакт. Відкриваю. Обережно.
Нікого нема. Головне міни, щоб не було.
За дверима чекне. Нема?
Нема нічого.
Я навіть ліжко руйнувати не буду.
Та нащо?
Скриня відчинена.
Та це новачок. О, сороковка.
О, сороковка. Червоні відмички, це ми беремо.
Модуль.
Модуль ми забираємо по-любому. Оці відмички беремо. Катану я брати не буду.
Ще одна.
Оце беру ще одна сороковочка. Це офігенно.
Я забрав.
І телефон заберу. Нам треба сішки крафтити.
Тряпочку.
Залиши йому телефон, м- може, завдання виконує, я принесу ці телефони.
Піни.
Да, ну добре, давай. Мобі, мобі, мобілу віджимати не будемо.
А я йому, знаєте
Та й все.
я йому цей замочок лишу, поганий один. <chuckles> Нехай закриється.
<laughs> До речі, да.
Золотий є, лишіть йому.
У мене срібний є.
Та киньте на во- на воро- на ворота накиньте, воно для нього буде тільки.
А, до речі, да, треба ворота буде йому зачинити просто.
Щоб ніхто не зайшов.
А, до
Так
Пішли тоді.
речі.
він, він сам не зайде.
Ні, зайде на, на...
Зайде, зайде, воно ж під його прапором. Це якщо ми на двері на оці зачинимо, тоді не зайде.
Ага.
А на його побудовані це буде його замочок.
А ти зможеш накинути на нього так?
Просто. Да. Здається, накидається. Тільки давайте спочатку вийдемо звідси, бо зараз перевірю, так, що ми потім застрягнемо тут.
Так, так.
Будемо потім ще.
І зараз ми втрьох на міну наступимо, це було б смішно.
Дімон вийшов, да? А, ні, не показує мені.
А вже не можна так?
А ну-ка, стривай. А якщо я візьму його в руки і отак.
Это поклав
Ні.
А може, н на відкриті двері, коли ми знімаємо?
А, не з'являється оця навіть, поняв? Слоти.
Мгм.
Поклади йому в скриню.
Все, закину тоді. Може, скриню йому.
Ні, ну сороковка.
А, ні, ну що. Ой, блядь, тихо, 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 мало не зачинив йому скриню. Та ні, просто всередину, будь ласка. О. Та ти що, дві сороковки червоні відмички?
Хіба дві одна?
Дві.
Я одну забрав.
І я одну забрав.
Дві?
Дві, дві сороковки.
Ахері.
Це, ну, вони стовідсоткові, це з дропів. Червоних відмичок нормальна тема. Ну, однозначно, на цьому рейді ми в плюсі, що я можу сказати.
<chuckles> От тільки нікому не кажіть. <chuckles> Це так.
<laughs> Я це зняв, все, я це викладу.
<chuckles>
<laughs> Це найскладніший рейд був.
З кулеметами проти дерев'яної скрині.
Позорочко. Ну нічого, нічого. Треба ж десь викрутки брати.